Бо в цей день Марія сина родила, і зійшла зірниця Божого дитяти, і про це ми хочемо усім розказати.
Різдвяна ніч, хіба сказати вдасться, як повно в ній і таємниць, і мрій, і спогадів, і сміху, скільки щастя, і скільки віри в здійснені надій. Бо це ж та ніч, як і зоря засяла, на цілім світі нова радість стала.
Нова
Ангелів ми чуєм. Святе Різдво Христове сьогодні ми святкуємо.
Дуже вдячні. Чому? Розбудіться та вставайте, веселіться нині. Я приношу вам від Бога радісну новину. Радуйтеся і веселіться, любі сестри і брати, засвітило зірниця добру звістку висоти. Сонце, де срібний світ, кличе дорогу, поспішайте в годі. Прославляти Бога. Дивна новина цілий день збудила, у Вифлеємі мати Божа сина породила. Що це, де це і що за дзвін? Дзвоники лунає, народився Божий син, небо сповіщає. Стала сьогодні велика новина. В Діви Марії родилась дитина. Вона свого сина в пелени повила, в хліві, в яслах його породила. Не у царських палатах Божий син зродився, а у бідній стаєнці для нас поселився, щоб кожен, хто хоче до нього прийти, міг серце покорі йому принести. Сонце, де це, дзвоники у серці загорає, то Ісус свою любов всім нам посилає. Де впав де пастирі, ясна зірка там горить, ти Ісусику вклонись і йому ти помолись. Понад небом, понад світом спів веселий прокотився, веселіться нині, люди, бо Син Божий народився. На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Веселіться, зелень, весело співаймо, веселіться, зелень, Бога прославляймо. Веселіться, зелень, весело співаймо, веселіться, зелень, Бога прославляймо. Попереду Зірка нам осяває, пастушки у колі на сопілки грають. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Вівтарі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, радій, Україно, Христос народився. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Син Ісус став радістю моєю. Як діти всі, отак і я живу і підростаю, і по-дитячому щодня Бога прославляю.
Цілий світ без міри звеселився, як Ісус маленький народився, не в палаті на м'якій перині, а в яслах на пахучім сіні. Перші до Господньої дитини пастушки прибігли з полонини, перші Сина Божого вітали, на сопільце коляду заграли, поклонились Божому дитятку, принесли у дар йому ягнятко. Йдім і ми до Божої дитини, принесімо дар від України, принесімо свою любов дитячу та молитву щиру і гарячу. І просім маленького Месію: Україні, Христе, дай надію, силу дай збороти лихо люте, волю долю поможи здобути.
Повивали, щоб тепліше було, і Марії помагали дитя повивати, щоб від холоду не змерзли ноги і рученята. Колисково теж гарненько йому заспівали, і тоді з жалем дитятко нам оповідали, що його на цьому світі свої не приймали і до матері Марії співчуття не мали.
Тут ми бачили Марію, зажурену матір, і вона нас попросила про все розказати. Тож послухайте всі разом, як дитятко плаче, на що скаржиться в таїнці, чого від нас хоче.
Тут ви зимну, темну нічку своїм віддихом в стаєнці мене огрівали, навіть ті малі ягнята більше серця мали, як ті всі, що мою матір в хату не пускали.
Я прийшов, щоб вас спасти від вічної кари, а ви мені в стайні місце на цім світі дали, за палату земну стайню, а за постіль сіно, за колиску тверді ясла була на дитині. Я ваш Бог лежу на сіні, у стаєнці зимній, тож потіште мене нині, хоч ви діти рідні. Попросили ми Марію, щоб дитя нам дала, до церкви святої, щоб ми забавляли. Чи там тепло в вашій церкві? Марія спитала. Ми сказали, що котельна церкву огріває, та не за те тепло в церкві, Марія питає.
Чи тепло є у ваших душах, чи любляться люди, чи до церкви молодь ходить, чи ходити буде, чи виховуються діти у Божому дусі, чи батьки до церкви ходять, чи лише бабусі?
Ми не знали, що сказати, самі скажуть люди, чи дитятку з нами зимно, а чи тепло буде. І ми, діти українські, щирим серцем йому сказали, буде тепло Ісусику в нашій церкві, дорога Марія.
Тож, Мар'янко і Андріанко, у вертеп спішіте, та дитятко Боже в яслах до нас запросіте.
Я українець з-за Дніпра, з веселого лугу, Запорізька Січ стара впала в важку тугу. Довгі роки по степах Січ в унилі спала, аж учора в небесах зірка засіяла. Я збудився і промчав аж до Вифлеєму, свою долю розказав Богові моєму.
Українець я з Волині, та пора настала, і в радісній хвилині зірка засіяла. І в своїй стороні йшов аж до Вифлеєму, щоб віддать низький уклін Богові своєму.
Так і я ваш рідний брат, українець із Карпат, через гори, через ріки йшов до того, щоб навіки буде честь і славу мати, над землею царювати.
В Україні Спас родився, прийшов до нас з глибин віків. О Боже, твій народ збудився. Послухай, Христе, наших слів.
Ісусику милий, змилосердись, на край наш рідний подивись, зішли йому кращу волю, свободу дай йому і долю.
О краю мій, свята руїно, перед тобою гріх коліно. І прошу я дитя в яскині за кров, за рани, за руїну, верни нам, Боже, Україну.
Всім Христа, всіх кутею частувала, за Дніпра і за Дністра. Бог предвічний народився, заспівали гості всі, попрощались, розійшлися в наші рідні краї. З того часу в нашім краї ніч народження Христа, мед кутю всі споживають, в небо лине коляда.
Нині Рождество першого дитяти, українські діти йдуть його вітати. Навіка йому співає, вінчик дудочку грає, ані Йолик танцює, ягнятко сам тупцює, Ярик плясає, дитя забавляє, траля, траля, траля-ля-ля-ля. Друга громада, що принесла дари, овлик овечку, на душі отари, Юля меду вставляє, і горбульку виймає, хлібчик, молока, ріжки, ягням терті горішки, яблучка Януся, а сливки Ялюся, траля, траля, траля-ля-ля-ля. В небі ангелики почали радіти, що Ісуса бавлять українські діти. Юля Яна кружляють, Дем'яний горш тримає, Андрійко плеще в долоні, легкі йдуть на коні, Ісусик сміється, за руки береться, траля, траля, траля-ля-ля-ля. Каже Ісусик до своєї мами, як мені добре з цими діточками, з ними завжди я буду, тих дітей не забуду, і зішлю їм щастя, радість, що новий рідний край, забере серденько, пригорне їх ненько, мамо, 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 мамо.
Весела ніч, весела новина, Ісус народився, маленька дитина. Хоче Він слово Боже сказати, хоче Він радість принести до хати. Може, в тій хаті когось бракує, може, в тій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, того звеселяйте. Разом з Ісусом маленьким на сіні всіх вас вітає на Україні. Христос се рождає!
Бажаємо вам веселих свят і всій вашій родині, нехай щастя зорепад в вашім домі нині, нехай прикрощі і горе ваш дім обминають. Радуйтесь, веселіться, Христос ся рождає.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато. Хай смачна кутя вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. Христос рождається!
О Ісусе, любий, кращий, як ті квіти, пригорни до себе нині українські діти, щоб були добрі, щоб були щасні, і розумні, і здорові, потіхи ти красні, ти дитино Божа на пахучім сіні, дай нам щастя і кращу долю рідній Україні.
Маленький Ісусик не спить і не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає, і вашу хатину, і нашу родину, і всю країну Христос ся рождає. Я маленький пастушок, загорнувся в колосок, на скрипочці граю, вас усіх вітаю, а ви, люди, чуйте, коляду готуйте.
А за ті побажання, що ми щиро так сказали, просимо вас сердечно, щоб коляду годували. За коляду візьмемо ми малу нагороду не для себе, а на цілий рід народу. Христос рождає.
Не знаю.
Ми прийшли сьогодні з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою, бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя й радості усім з неба посилає.